І Міністерство спорту і молоді оприлюднило перелік спортсменів, які не повернулися з-за кордону. Йдеться, друзі, про понад двісті тридцять шість осіб. Ну, цікаво, що серед тих, хто не приїхав додому через тридцять днів після виїзду, є два футболісти, які перейшли у закордонні клуби. Це Артем Громов і Владислав Кулач. Серед порушників є низка кіберспортсменів, які виїхали на підготовку до турніру. І негативно прославилися також зо два десятки баскетболістів. І, власне, а як це? Як це взагалі відбувається? Чому наші спортсмени не повертаються? А от з таких закордонних відряджень, як взагалі вони це пояснюють, чи є з ними зв'язок? А, і як це вплине на український спорт? Поговоримо далі з Георгієм Зантарая, це голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету України, дзюдоїст, заслужений майстер спорту. Вітаю вас, пане Георгій, слава Україні!
Вітаю, героям слава. Дякую.
І так, от хочу спитати, бачите, спортсмени їдуть за кордон.
Так,
Я так розумію, що в них є певний термін перебування за кордоном, після якого вони мають повернутися так чи інакше, але повертаються не всі. Як це їм вдається? Як це, ну, тобто просто не приїхали і все, чи як?
дивіться, багато спортсменів виїжджають так на змагання і на тренування, і їм подовжують, коли вони залишають, їм подовжують термін перебування в інших країнах. Ми повинні розуміти, що сьогодні йде війна, і у нас не на сто процентів ми можемо готуватись нашій країні. Тому є такі випадки, де коли не повертаються спортсмени. Е, ще багато, ні для кого не секрет, що наші молоді спортсмени це є талановиті, і вони коли поїхали туди, багато спортивних залів, клубів створюють для них гарні умови щодо, е, щодо тренувань там, і ми повинні над цим працювати. Але з мого оточення і зі спортсменами, які я спілкуюсь, таких спортсменів немає, я не бачу. Я, я бачив лист, де є двісті, більш двохсот спортсменів, деяких більшу часть я не знаю.
Угу.
Тому ми повинні працювати над цим, і є органи, які будуть працювати щодо вирішення цієї проблеми. Але ми повинні зробити все, щоб спортсмени, які виїхали, повернулись до нас, тому що ми повинні продовжити, наша країна повинна вигравати медалі. Багато європейських клубів хочуть цих спортсменів, тому що вони підготовлені, багато з них виграють вже змагання там.
Угу.
Тому є над чим працювати і на,
Добре, Георгій, а можливо ви знаєте випадки, ну і взагалі, чи їх багато, чи є якась така статистика, можливо, а, про те, що, наприклад, там виїхали спортсмени і вони змінили громадянство, аби, ну так би мовити, дійсно перебувати там в тій чи іншій країні і не повертатися до України. Взагалі, ну такі випадки, ви, ви про них чули і вони взагалі є?
на, На сьогодні я таких випадків не чув, це дуже гарна новина, але ті, ті спортсмени, які виїхали і поки що не повернулись, все ж вони наші громадяни, вони продовжують е, виступати під нашим стягом, вони е, здобувають медаль для нашої країни. Тому е, у нас війна і, на жаль, у нас не на сто процентів можна тренуватися та готуватися до змагань. Так, вони просрочують терміни перебування, але всі роблять все для того, щоб продовжити їм можливість, дати можливість тренуватися за кордоном в повноцінних умовах, щоб вони готувалися і здобували ще більше перемог для нашої країни.
Просто дивіться, знаєте, якщо війна так затягнеться, про що там, наприклад, і говорять певні з наших партнерів західних, ну, тобто, знаєте, оці застереження про те, що, <clears throat> пробачте, війна там може затягнутися. Ну і, наприклад, там певні спортсмени залишаться за кордоном, бо тут нема можливості чи тренуватися, чи виступати, чи ще щось, ну, бо війна, дійсно. А якось їм треба буде узгоджувати своє перебування там, і вони собі там почнуть оформлювати якісь документи, якісь свої статуси законні. І чи таким чином ми не втратимо наш спорт або певні окремі види спорту, от особливо там більшість тих, хто пови-, повиїжджав.
Тому Тому ми повинні працювати над тим, щоб повернути спортсменів, щоб вони е, готувались тут. Але я сподіваюся, що наша країна е, скоро переможе, все це закінчиться, і наші спортсмени будуть готуватися на всі сто відсотків. Але топові спортсмени, які у нас є сьогодні і готуються до Олімпійських ігор, всі в строю, всі, е, всі з нами і всі роблять все для того, щоб завоювати ліцензії, завоювати медалі для нашої країни. Тому е, ті молоді, молоді хлопці, хлопці та дівчата, які там є, для них, я ще раз скажу, е, створюють гарні умови для підготовки. Тому наші топові спортсмени готуються, а цей список, який є, я ще раз скажу, я більшу часть не знаю цих спортсменів, тому я не можу відповісти.
Угу.
Але у нас є органи, які відповідають за, за це, вони будуть перевіряти і робити все для того, щоб вони там не постраждали від того, що там просрочили термін перебування за кордоном. Як і міністерство робить все для того, щоб е, продлити їм е, термін перебування за кордоном. А ще в першу чергу я повинен там сказати, що е, за це е, повинна нести відповідальність федерації, які вивозять цих спортсменів, і вони повинні контролювати приїзд цих спортсменів. Коли ти виїжджаєш, у тебе є термін, коли ти повинен е, повернутися. Тому федерації повинні слідкувати за це, за цим і робити все для того, щоб наші спортсмени повертались.
Угу.
І молодих спортсменів, які ще там молоді, їх ми повинні повернути, щоб в нас там під час війни не вмерла там спортивна якась плеяда молодих спортсменів.